Ну що ж, друзі, всім привіт! Хочу записати сьогодні таке відео, тому що вже давно не виходив на зв'язок, дуже давно не записував на свій канал. І хочу поділитися таку новину, що у мене мінус за ті два дня минулі, мінус чотириста доларів. Коротше, було у мене на балансі тисяча двісті доларів, зараз я вам покажу. Зараз у мене вісімсот доларів. Тобто, е, <laughs> як бачите, у мене я дуже багато потеряв, е, тому що, та думаю, що не лише я, я думаю, що багато хто з нас потеряв. І це все було, відбувалося через те, що скамилися біржа F T X і, коротше, там Binance, C Z не поділив е, з власником біржі F T X, і F T X зараз скамиться, воно вже там вже два долари з чимось коштує. Але е, суть в тому, що крипта дуже сильно провалилася, біткоін, біткоін дуже сильно впав. <laughs> І не знаю, це сиджу на роботі зараз і дивлюся, що так важко роблю. Ну, це реально за ті два тижні, що я робив минулі, я все вложив в крипту, і вона от так пух і впала. І це ще не все. Я думаю, що багато хто з вас чув, що м, кажуть, що Solana теж зіскамиться. Як бачите, у мене вона на першому місці, у мене одинадцять штук їх Solana, тому я все ж таки не продаю, тримаю. Ну, зіскамиться, то зіскамиться, буде так, як з Луну. Але все ж таки думаю, що Solana дуже швидко відросте, тому що я дуже сильно надіюся, бо я продав Sandbox, я продав Ману, я продав Polkadot, там ще деякі криптовалюти продав і купив Solana. Перший раз я купив по двадцять два, другий щось там по вісімнадцять, третій раз по шістнадцять, по-моєму, це сама остання мінімальна моя покупка. Потім у мене вже, я дивлюся, що вже немає що продавати. І я вже так би остановив, вже в Solana більше не перезаливав гроші. І буду все ж таки надіятися, що вона сі не зіскаме, що буде хоча б ще сто доларів у нас і підніме, <laughs> це в далекому майбутньому. Хоча я планую, якщо вона зараз ну, до тридцяти доларів відросте, я обратно, ну, частину продам і, напевно, що докуплю ще то, що я продав Sandbox, Amano і Polkadot. Там ще деякі м, такі криптовалюти. Фух, так що, друзі, ось такі то справи, ось, <laughs> ось так то день проходить. І тепер думаю, якщо от реально такого воно, ну, нічого не вернеться, просто отак буде медвежка така, то Solana сі зосками. І виходить, що я півтора місяці робив задурно. <laughs> Так що, друзі, ось такі то справи. Ну, постараюся знімати більше відео, тому що реально часу нема, роблю вдома ремонт на роботі. Так що, ось так то мій день проходить. Так що всім гарного настрою, <laughs> всім пока.